Сьогодні відбулася сесія міської ради, на якій Білоцерківська прокуратура прозвітувала про криміногенну ситуацію в регіоні за перше півріччя. За інформацією заступника керівника установи Олександра Маційчука, у порівнянні з минулим роком зменшилась кількість правопорушень на тридцять чотири відсотки. Знизилася кількість особливо тяжких та тяжких злочинів, але на двадцять сім відсотків зросла кількість нетяжких. Крім того, прокурор відмітив збільшення кримінальних справ проти основ національної безпеки України, громадської безпеки у сфері обігу наркотиків та психотропних речовин тощо. На засіданні депутати внесли зміни й до програми охорони довкілля у громаді на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Відтак, на її фінансування передбачили один мільйон гривень на поліпшення технічного та екологічного стану середнього водосховища, аби захистити від підтоплення присадибні ділянки та будинки в межах провулку Замковий, третій. Ще одним питанням порядку денного стало визначення вартості оренди муніципального житла у громаді, а це вісімсот вісімдесят шість гривень. Для забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, міська рада вирішила включити додатково три кімнати до складу муніципального житла.
Пропонується включити до складу муніципального житла дві кімнати, номер сорок дев'ять схід, по вулиці Східна, шість, номер п'ятсот дев'ятнадцять по вулиці Шолом Алейхема, вісімдесят шість, а також переключити кімнату квоти охорони здоров'я в квоту діти-сироти. Шолом Алейхема, вісімдесят два, кімната двісті двадцять. Прошу підтримати.
У комунальному закладі «Ветеранський простір», що на масиві Незалежності, працюватиме тридцять один фахівець, з них двадцять з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. В установі будуть працювати директор, головний бухгалтер, два адміністратори, два психологи, два медичних менеджери, організатори культурного дозвілля тощо. Зарплату їм виплачуватимуть з держбюджету. Наразі в Білоцерківському районі зареєструвалися чотирнадцять осіб, охочих стати помічниками ветеранів. У нашій громаді поки жодного. Ще одинадцять осіб будуть отримувати зарплату з міського бюджету та також надавати допомогу ветеранам. Затвердили обранці програму по забезпеченню безперешкодного доступу осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури. Вона розрахована на три роки, а на її реалізацію планують витратити понад дев'яносто сім мільйонів гривень. Зокрема, у Білій Церкві протягом наступного року планують створити соціальне таксі та запровадити пільговий тариф на проїзд у ньому.
У захисних спорудах лікарень номер один та номер два хочуть побудувати вбиральні. Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петера Новотні обладнають пандусом, встановлять ліфт, побудують туалет та облаштують територію. На це по програмі заклали понад два мільйони гривень. Натомість деякі депутати наголосили, що без пандусів досі залишається і міська рада.
Там абсолютно нічого не оснащено, не обладнано для людей з обмеженими можливостями, для маломобільних груп населення. Ну давайте все ж таки зробимо, да, такий приклад і будемо залучати інших учасників, а зокрема й суб'єктів бізнесу. І вже перейдемо від розмов до конкретних дій. Дякую.
Відзначили на сьогоднішній сесії жителів громади. Нагрудний знак члена Золотого фонду Білоцерківської громади вручили чотирьом містянам. Почесну грамоту Київської обласної ради отримала Людмила Черненко. Нагрудним знаком відзнака міського голови нагородили начальника аварійно-рятувального загону саперного підрозділу Київщини Сергія Шумигору, начальника Білоцерківського головного управління Де Ес Ен Ес у Київській області Віктора Сподіна та депутата Андрія Короля. Відзнакою міністра оборони України медаллю за сприяння обороні нагородили секретаря міської ради Володимира Вовкотруба. Український бізнес має не лише справно сплачувати податки під час війни, розвивати економіку, створювати нові робочі місця, а й бути соціально відповідальним. Саме так вважають у компанії «Українські вертольоти», тому там допомагають родинам загиблих воїнів, а декого навіть взяли під опіку. Подробиці у матеріалі.
Подарувати мрію дитині, яка втратила тата на війні, справа складна та емоційна. І обов'язок дорослих – допомогти та підтримати їх у цей складний період. Особливо це стосується соціально відповідального бізнесу. Компанія «Українські вертольоти» намагається постійно дбати про родини загиблих героїв. Нині благодійники мають під опікою шістнадцять дітей, четверо з них з Білої Церкви і є повними сиротами.
Ми проводили заходи у місті Києві з Київської області. Ми збирали діток в Національному цирку України, в театрі ляльок і робили для них шоу, програми і роздавали сертифікати однієї з торговельних мереж, в які дітки разом із мамами могли піти і купити все, що їм потрібно для початку навчання у школі на суму десять тисяч гривень для кожної дитини був сертифікат.
Компанія проводить багато заходів не лише для дітей, а й допомагає військовим частинам. За час повномасштабної війни вони виділили сто п'ятдесят один мільйон гривень на допомогу Зе Ес У. А ще переймаються ветеранами війни. Також тисяча дітей Київщини з родин загиблих героїв отримали сертифікати на купівлю від шкільного приладдя, одягу, велосипедів до домашніх меблів.
До слова, у Білій Церкві п'ятдесяти семи дітям подарували по десять тисяч гривень на ці потреби.
Та взагалі, оскільки ми дізналися, що дуже великий перелік, е, хочемо, типу, деякі офісні меблі купити, наприклад, сестрі нове крісло хочемо купити, щось типу такого, якийсь одяг, можливо.
А наскільки така ініціатива, на вашу думку, потрібна зараз?
Я вважаю, що дуже потрібно, оскільки, типу, більшість цих дітей втратили, ну, як я розумію, батька, ну, це так як втрата годувальника, я думаю, це дуже важливо на даний час.
А мій син старший, він їздив в Київ, там, де був, проводився захід, і він вже отримав цю допомогу. А витратив на кросівки частину грошей, а частину ще там вирішує. Сподобався їй гусь, да?
Угу, до речі, я навіть картину намалювала. Гусі на вертольотах. Ой, щас. Ось.
А на що плануєш витратити кошти?
Ну, я б хотіла на вкусняшки. Не знаю, чи в Епіцентрі вони будуть, але буду надіятися.
Не стоять осторонь від такої ініціативи і ті, хто бачив пекло війни на власні очі. Ветеран Костянтин двічі був добровольцем, але отримав поранення, після якого не зміг повернутися на фронт, скільки б не намагався. Вважає, що допомагати у тилу треба по максимуму.
Взагалі у нас різноманітні проєкти, в тому числі очне протезування, інше, адресна допомога ветеранам, які там здобули, на жаль, каліцтво. Звертайтеся, ми як чим зможемо, як чим зможемо допоможемо. Наразі ми готуємо великий проєкт для інвалідів, ветеранів.
Члени організації також зустрілися з дітьми, якими опікуються в нашому місті на постійній основі. Так, Владиславу придбали комп'ютерне крісло та мишку, про яке він так мріяв. Ще двом дівчаткам та хлопчику купили осінній одяг на їхній смак в одному з місцевих торговельних центрів. Загалом на заходи для дітей компанія «Українські вертольоти» спрямувала понад тринадцять мільйонів гривень. І роблять вони це не з нагоди свят чи річниць, а по поклику душі та серця. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Маєте проблеми або ідеї, які хочете обговорити, залишайте їх під цим відео у наших соцмережах. Ми читаємо кожен коментар і готові до діалогу, адже Еспресо Біла Церква – це єдине медіа у місті, яке щоденно на зв'язку. У Сполучених Штатах не вражені планом перемоги президента Володимира Зеленського. Про це пише видання The Wall Street Journal. Там зазначають, що поспілкувалися з американськими та європейськими посадовцями, які ознайомлені з документом у загальних рисах. Вони стверджують, що там немає чіткого шляху до перемоги. Поки текст документу не розголошують, однак відомо, що це чотири пункти, які слід виконати під час війни, та один додатковий. Зазначу, Володимир Зеленський нині перебуває у США, де має представити свій мирний план Байдену. Що з цього приводу думають білоцерківці? Послухаймо.
Чи вірите ви в план перемоги Зеленського, який він повіз до США та Є С?
Хотілось би вірити і надіятись. Уже все так набридло, що хочеться вже спокою і миру.
А чи потрібно запрошувати Росію, на вашу думку, на другий саміт миру?
Та там справляться і без неї, я так думаю. Її вже скрізь відкинули.
З Курська тільки приїхав. Зараз реабілітацію проходжу, трохи дають можливість. Ну, вірить я не вірю.
А чому?
Бо те, що по телевізору говорять, це велика брехня. Велика, дуже сильна брехня. Вони то оружие, що вони говорять, на некоторі бригади, сто п'ятдесят другу бригаду, вони нічого не дають. Я воював без нічого.
Слухайте, я просто його не знаю. Ну, не дуже йому вірю, в принципі.
Вірю в цей план. Ну, хотілося, щоб ще й <laughs> залишилось, залишилось так, як він задумав. Я, я, всі, я патріот нашей страны, так что я совсем согласен, что они делают.
Я патріот нашої країни, так що я з усім погоджуюсь, що вони роблять.
Вот. Побольше, побольше надо говорить об этом.
Більше треба говорити про це.
Нам надо оружие, ракеты, нам надо деньги, нам надо, чтобы мир как-то это все дело уже ну, заканчивал, потому что сколько можно уже тянуть эту резину?
Нам треба зброя, ракети, нам треба гроші. Нам треба, щоб світ якось цю всю справу вже закінчував. Тому що скільки вже можна тягнути цю резину?
А чи потрібно Росію запрошувати, на вашу думку, на другий саміт миру?
Ну, э, на саміт миру запрошувати Росію з такою поведінкою. Їх, їх можна, як то кажуть, і е, навіть в сортир рядом не запрошувати.
Вірю.
А як гадаєте, зможе він поставити все-таки крапку у війні?
Ем, ну, думаю, що зможе. З допомогою наших партнерів. Думаю, що зможе.
А чому?
Не хочу озвучувати.
Ну, якісь причини, чи просто не вірите Зеленському?
Не вірю Зеленському.
Але ось цей план, який він зараз повіз туди, чи зможе поставити крапку у війні?
Я надіюсь, що може. Але ми, ми перші повинні були знати, Україна, цей план.
Тобто хотілося б побачити текст.
Так.
Мені здається, що війна ще не скоро закінчиться, я не дуже в це вірю.
А чому не вірите?
Не знаю, мені здається, що тривалість війни, можливо, якось запланована і, можливо, це ще не скоро закінчиться. Якщо я чесно, не дуже цікавлюсь політикою, тому не можу відповісти.
А ось на вашу думку, чи потрібно взагалі Росію запрошувати на другий саміт миру? Потрібно з нею говорити, щоб вона також була долучена до діалогу?
А, чесно, після того, що вона з нами зробила, про який мир з ними можна, мабуть, розмовляти.
У нашій громаді триває чемпіонат з футболу серед юнаків дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого років народження. Змагання проходять на базі Д Ю С Ш «Зміна», де сьогодні на поле вийшли чотири команди. Перша гра відбулась між Білоцерківською «Зміною» та Ставищенським «Любомиром», друга між спортшколою «Тетіїв» та Ф К «Рось». За словами судді Олександра Мельниченка, триває друге коло змагань і орієнтовно всередині жовтня визначиться переможець серед цієї вікової групи. Під час останнього матчу відбудеться нагородження, де юні футболісти отримають кубки, дипломи та медалі.
Перше коло закінчилось там в червні місяці десь літом, і зараз ну, грає, проходить друге коло чемпіонату. Тобто в цьому, в цій віковій категорії приймає вісім команд. Команда, всі шість команд з Білої Церкви – це Арсенал Френськ, Д С Ш, Мрія, Зміна дві команди, П Ф К Рось теж команда, клуб у нас є такий, і дві, і дві команди приїжджих – це Любомир Ставище і Тетіїв. За підсумками двох, двох кіл команда, яка набрала більше всього очок, стає, стає переможцем, чемпіоном. Ну і відповідно, хто менше друге, третє місце і так далі.
Це були всі новини на сьогодні. Більше читайте на нашому сайті, де інформація оновлюється щогодини. Вводьте у пошуку б ц крапка еспресо крапка ті ві. Бережіть себе та дотримуйтесь правил безпеки під час повітряних тривог. Слава нашим воїнам і тим, хто допомагає їм у тилу.